Майже весна на курорті. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимось біля бювету і сьогодні 18 грудня, на дворі плюс 9. Ближче до обіду було вже майже 10, зараз дійсно плюс 9, друзі. Людей немає багато, зараз вже 14:00, бювет ще не зачинений, але люди вже, напевно, хто хотів попити водички, прийшли набагато швидше. Ну, або дехто п'є водичку мінеральну в своїх санаторіях, готелях, там водичка привозна. Дехто з відпочиваючих надають перевагу питтю води в бюветах, які знаходяться в санаторіях чи готелях, а тут в центральному бюветі водичка платна 24 гривні за літр. Прибиральна техніка працює, бачите, листя збирає ще, вже снігу немає на курорті. Кілька днів зима нас потішила гарним білим пухнастим снігом, зараз і сліду не залишилось від цього снігу. Були тут різні кочегури, снігоприбиральна техніка також працювала. Ну, це було п'ятниця, субота, а зараз, бачите, вже сьогодні вівторок і в Палаці культури Шевченка Роман Скорпіон, а завтра буде Степан Гіга. Будуть, бачите, також тенори з Бельканто на слідуючий тиждень, Оксана Білозір під кінець грудня. Ну і також буде Тоня Матвієнко. Не знаю, під кінець, бачите, року цього тижня вже більше концертів не буде, чи що, тільки Степан Гіга в четвер, а вже в п'ятницю, суботу, неділю, не знаю. Подивимось, можливо, хтось приїде. Ще один гарний сонячний день на курорті, бачите, і продають картини, дуже багато картин продають, мало людей, а картин дуже багато. Досить гарні, цікаві. Зараз підійдемо, подивимось. Особливо взимку виглядають картини гарно, які зображені взимку. Ось іменно ця, дивіться, Карпати, гарно, сніг. Краса неймовірна.
Свіжо намальовані.
Скажу вам так, що йду і навіть сонце гріє в спину. Хоча вже 18 грудня, скоро буде найдовша ніч і найкоротший день через 4 дні. Тут також продають картини, друзі. Ну, всім, кому цікава прогулянка курортним містом, друзі, всіх запрошую, я вже на початку це не сказав. А тут, бачите, людей запрошують відвідати кафе. Запрошують на смачний бограч. Колись тут були туалети. З однієї сторони був чоловічий, з іншої жіночий. Тепер залишили тільки один туалет, і цей платний. Ось з цієї сторони і чоловічий, і жіночий.
Так рекламують кафе в туалеті.
Ну, бачите, святе місце пустим не буває, тому вирішили, що не потрібно такий великий туалет. Краще зробити якісь
Може, я би сьогодні на велику покатався.
приміщення під оренду.
Сьогодні якраз тепла погода.
Давно був хворий. Музичний паровозик, ну, практично простоює, немає дітей, немає кому тут кататись зараз.
Хорошо, акуратно. Обов'язково там спотів, так кататися сильно.
Ну, скоро вже в дітей канікули, я так розумію, в Трускавці з понеділка канікули. Можливо, дітей буде побільше. І, можливо, відпочиваючих на курорті побільше є, оскільки в дітей будуть різдвяні канікули.
Що, з Сашкою приїду?
Раніше, пам'ятаю, канікули розпочиналися там з 31 грудня, з 1 січня, а зараз перенесли святкування Різдва на 25 грудня і, відповідно, перенесли зимові шкільні канікули. Гарна погода сьогодні для прогулянок. Сухо, тепло. Дійсно, можна вдівати весняний одяг. Весняний або осінній, ну тільки не зимовий, в зимовому дуже жарко. Музична альтанка. В минулому році на Різдво відбувалися тут колядки, щедрівки. Подивимося, як буде цього року. Головне, щоб була гарна погода. І, ну, бажано, щоб випало трішки снігу. Ну, бачите, Різдво і Новий рік у Трускавці не відміняються. Влада вирішила поставити ялинку немаленьку, таку, як зазвичай. Ну, це штучна ялинка. Бачите, каркас вже змонтували і до вечора, я думаю, що вже ялинка буде зеленого кольору. Ну, або смарагдового, як жартують в інтернеті. Ну, ялинка буде. Ну, звісно, люди приїдуть на відпочинок, а ялинки немає. Ну, який відпочинок? В минулому році тут була хоча невелика ялинка, але була дуже красива. А ще коли відкриття було, випало дуже гарний пухнастий білий сніг, і, ну, таке враження було капець. Відео на каналі, друзі. Кілька днів тому закинув, як відбувалося відкриття ялинки минулого року. Кому цікаво, подивіться, і в описі під відео воно також буде. Хто ще не бачив. Ну і також була різдвяна ярмарка. Бачите, зараз я ходжу, знімаю для вас відео в будь-який період року, в будь-яку погоду, а раніше, ну, років 15-20 тому, я би вже в такий час шукав собі пригод на гірських схилах українських Карпат. Полюбляю я гірськолижний спорт, але всьому свій час.
Коли раніше не було, я раніше практично і не жив в Трускавці, оцих там років 15-20 тому, тому гори для мене були екзотикою. Я приїжджав сюди там кілька разів на рік і завжди хотілося. Зараз тут 10-15 хвилин і ти вже в горах. І також поруч є гірськолижні курорти. Ну, це не такі, як там Буковель, Драгобрат, але все рівно курорти є. Сніг деколи також є. Ось, то можна на вихідні там на кілька годин поїхати і відвести душу. Римо-католицький костел, друзі, Івана Павла II. Ну і зараз ми знаходимося на майдані Кобзаря. Ліворуч від нас диско-клуб «Шайба». Десь недавно навіть в коментарях бачив, запитували, чи працює «Шайба». Ну, ні, зараз, друзі, не працює. Зараз під час війни «Шайбу» зачинили і вона не працює. Працює тільки Палац культури Шевченка, там час від часу відбуваються концерти, коли заплановані. І, друзі, знаєте що? Я зараз не знаю, на камері чи видно, але я бачу вже, що від музею Михайла Біласа рухається в наш бік екскурсія. Легенди давнього курорту. Це місцева екскурсія, про яку я вже неодноразово розповідав, і вона у Трускавці дуже популярна, і, бачите, дуже багато людей зараз зібрались на екскурсію. Хіба раніше ця екскурсія відбувалась там, здається, по вівторках, четвергах якось в 17:30. Зараз, бачите, напевно, час перенесли, оскільки там вже дуже темно. Ну, бачите, на екскурсії більше 20 людей, друзі. Більше 20 людей, і я вам рекомендую, друзі, якщо хтось ще не був на цій екскурсії, або, наприклад, навіть вперше приїхав у Трускавець, рекомендую. Гарний настрій забезпечений за невелику суму, раніше там був 150 гривень вартість квитка. Це невеликі гроші, можна сходити і 2 години провести з гумором. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!